Тут сторож є, який дуже строгий, але такий ричащий. Сторож, ти будеш лаятися? Ні, от бачиш, ти вже можеш і поспілкуватися по-дружньому. Молодець який. То не сердись. Ну, я розумію, обов'язки зобов'язують. Але ти ж відчуваєш, що ми до тебе дружньо, і ти будь дружнім. Давай, переходь на муркотіння. Ну ладно, добре. Не будемо тебе бентежити, бо ти сторож вправний. Да? І красивий ти. От ти, лапушка, лапушка. Все-таки ти розумієш, коли дружньо до тебе ставляться, правда? Так, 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 так. <laughs> Обов'язки є обов'язки. Ну, <laughs> ну ти молодець. Молодець, ми тебе, твої дії схвалюємо. <laughs> Мабуть, будемо вже йти, бо ти при обов'язках. Так? Прощавай, друже, прощавай. Пока-пока.